Всім привіт! Я Кевін Гранже з компанії KUHN Chateaubriand. Я керівник відділу ґрунтообробних машин. Сьогодні я радий представити вам наш новий плуг KUHN MULTI-LEADER X T. Цей плуг випускається у двох версіях – для оранки по полю і для оранки по борозні. Плуг може бути від семи до дев'яти корпусів з болтовими кріпленнями та гідравлічною системою постійного тиску. Плуг MULTI-LEADER X T призначений для колісних тракторів потужністю від двохсот до п'ятисот кінських сил та гусеничних тракторів потужністю до чотирьохсот кінських сил. Навісна частина є моноблоком з монорамою і двома осями. Здатна забезпечувати радіус повороту двісті десять градусів. На дишлі розташовуються кріплення для гідравлічних шлангів. У цій частині знаходиться гідравлічний блок та запірна арматура з поворотом штока на дев'яносто градусів для зберігання та технічного обслуговування. Для спрощення технічного обслуговування ми використовуємо сегментовані шланги. В-подібна рама має спеціальну секцію. На ділянках з високим навантаженням товщина рами збільшена удвічі, а зварні з'єднання взагалі відсутні. Завдяки цьому забезпечується висока міцність конструкції. Оптимальне навантаження може становити до двох з половиною тонн на один корпус. Для механізму перевороту використовуються два циліндри односторонньої дії та запірна арматура для блокування та транспортування. Тепер про режим оранки по полю. Є можливість втягувати гідроциліндр в стандартному режимі і працювати в режимі оранки по борозні. Спеціально для версії по полю розроблено регулювання висоти переднього колеса. Можливе регулювання в діапазоні від п'ятдесяти до ста сантиметрів. Стандартна висота колеса сто двадцять сантиметрів. Це колесо розраховане для переміщення у складних умовах, максимальної оптимізації тягового зусилля і зменшення ущільнення ґрунту. Ми зробили простим і зручним регулювання положення передплужника. Регулювання робочого положення передплужника виконується лише за допомогою пальця, без використання інструментів. Розроблений для серії плугів Master L, він входить до стандартної комплектації Мульти-лидер X T. Рухома частина плуга може розміщуватись максимально близько до осі колеса.
що дозволяє знизити центр ваги у транспортному положенні. У стандартній комплектації плуг має гідравлічну підвіску з гідроакумулятором у якості ресори для транспортування та набором алюмінієвих проставок для регулювання робочої глибини. Рама плуга така ж, як у серії Master L, конструкція якої забезпечує оптимізацію тягового зусилля. Рама модульна, з'єднання між модулями фланцеве для монтажу до дев'яти корпусів. На Мульти-Лідер X T можна встановити всі доступні типи передплужників та полиць. І насамкінець, я хочу сказати, що ми готові запропонувати нашим клієнтам високу продуктивність, ефективність, версії для оранки по полю та борозні, а також моделі з притискними важелями. Тож звертайтеся до наших дилерів в Україні.